Вітаю, любителі шахів. Граю проти Чач XZY. Нігерія. Рейтинг 1851. Ну, давай зіграємо Блекмара-Дімера Гамбіт. Як ти до гамбітів відносишся? Не приймаєш. Бери давай, поки даю. Напав. Потім візьму на Е4. Збережу собі центр. Може, він думає над цим ходом. Цікавим таким. Все-таки такий хід ти робиш. Добре. Я згодний йти на цю позицію. Бери туру. А, так у нього ще й плюс позиція, нічого собі. Плюс матеріал. <clears throat> Непогано. Непогано він викрутився. Не б'є, да? Там ще й не дуже то й добре брати. Так.
Так, буде тура G8, і у мене десь тут по лінії не дуже позиція. Прикольно. F5, може, хочеш зіграти. Хочеш тут взяти, типу, ферзя ввести в гру. Що ти хочеш взагалі, я не розумію. Ну, у мене ідея тут стукнути. По-серйозному. Мельниця буде. 5, я візьму просто. Від спочатку тут. Отак ось. Отак ось. І ще візьму. І тепер висить тебе тут. По матеріалу вирівнялися, але по позиції мене просто. Ну, добре, кінь c3 не грає. Чотири фігури грають, атакують цього короля. Його захищає ніхто. Хтось захищає, да? Десь на F7 хочемо коня привести. А, не затупити б. Так, якщо пішов.
Кінь G5 хочу. Єх. Не дограв суперник. Подивимося, 53 на 42, це ми не грали з ним. Гамбітик. Це нормальна позиція, до речі, у нього. Ну, взагалі сильніший хід зробив. Була ферзем, кінь шах. Я б знаю, в 2 пішов. Хоч комп'ютер каже D2. Не знаю, не хочеться. Хочеться ближче до своїх. Брати, мабуть, не дуже добре, да, тут так, тому що якби тура не грає все рівно. Тут така динамічна позиція, що потрібно звертати увагу на ті фігури, які грають. Суперник дав шах. Ферзь С2. Нормально себе почуваєш? А, це ж ця ідея. Та, ми виграємо в цього. Ферзя тут труба ферзю, в общем. Слон B7. Да. Спокійно, кінь F3 комп'ютера. Це єдине сильніше, кінь F3. Кінь D4. Знову єдиний хід, кінь D4. Не туру, нічого, кінь D4. І тільки потім ми вже беремо. І тут уже у нас багато можливостей для виграша. Така ось динаміка шахів. Е5, йому потрібно було якось. Ось основна проблема — це діагональ, яку тримає чорнопольний слон, його треба було виключити. Навіть ціною жертви фігури, але знищили слона. Все окей, тут коні нічого не зроблять. А тут погана позиція. Тут уже всі, ну, так. Атакують. Пам-пам-пам. Мати де 8 ходів. Ну окей, наприклад, суперник хоче якось захищатись, правильно? Кінь G5. Напали сюди. І захисту вже нема. Ясно?